У Слов'янську трапився вибух. Це відбулось двадцять шостого серпня о четвертій тридцять ранку на літньому майданчику розважального комплексу «Цезар», розташованому в районі Слов'янський курорт. Постраждалих немає. Встановлено, що вибух стався в результаті попадання на літній майданчик кафе снаряда. Ймовірно, це кумулятивно-реактивний протитанковий гранатомет ер пе ге вісімнадцять, що у народі зветься «Муха».
Сейчас проводятся все необходимые следственные мероприятия, э, взято под контроль военной прокуратурой областной. Речи о теракте не может быть и речи. Это хулиганский акт с применением оружия.
Збитки підприємця оцінить комісія. В момент вибуху у готелі розважального центру знаходились люди. На щастя, до готелю осколки не дістали. Люди не постраждали.
Вышла на улицу, прошла до конца и увидела, лежит вот такой вот какой-то типа снаряд или что-то лежало. И ушла и стала звонить. Позвонила в милицию, в эм че эс и хозяину позвонила.
А вы никого не видели здесь?
Никого. Нет, я видела, до взрыва прошел мужчина небольшого роста. Но это буквально вот он исчез, и сразу произошел взрыв. Я не видела ни лица, потому что темно было.
Сейчас будет комиссия, посчитают, какой ущерб. Нам только сейчас этого не хватало. Тут так людей нету на курорте. А сейчас, я думаю, вряд ли кто-то будет вообще ездить. Пострадала там мангальная комната полностью вся. Крыша, балки, вылетела еще на летнюю площадку. А там, получается, тоже балки побиты, кол-, музыкальная там колон-, колонки, такая музыкальная аппаратура кое-какая побитая. Ну так пока все, сейчас будем же разбирать, будем смотреть. Это хорошо сюда, если выше, там гостиница, там люди.
Наразі проводяться слідчо-оперативні заходи. Огляд місця події проводиться слідчо-оперативною групою Слов'янського міськвідділу міліції. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою кваліфікацією «хуліганство».
Проводиться досудове розслідування за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.